Поки у нас такий чарівний дощ, хочу для вас записати послання від вищих сил, янголів, можливо, ваших вищих наставників. Відчувайте серцем, для кого це послання. Ти такий великий шлях пройшов. Не треба більш боятись. Йди, куди ти йшов. Там твоє щастя. Тебе чекає вже. І не варто сумніватись. Сьогодні день, минає ніч. Ти знай, ти не один. Тебе чекають пліч о пліч. Людина буде з тобою йти. І незалежно, скільки років, бо в нас немає літоісчисління. Для Всесвіту кожен день землі – це лише мить, але для вас роки. Ти знаєш, що ти не один. Ми є сила твоя і підтримка. Ти воїн, і на цьому шляху ми з тобою. Твої янголи тебе захищають, бо крила величезні й сильні мають. Йди вперед, ми тебе оберігаємо, і вона тебе там чекає. Твоя доля, сім'я, твоя родина, і воля, і вільна Україна. Вір у себе, ти справишся, бо ми є твоя сила. І коли дуже важко, призивай нас, що є сили. Вголос клич, янголі мої вищі, проведіть мене крізь темряву до світла й тиші. Мій любий, моя люба, ми знаємо, тобі важко, але ще декілька кроків, і ти дійдеш до свого щастя. Ми з тобою, ми твоя підтримка. Пам'ятай, коли так тяжко буде. Дуже сильне послання. Хотілося просто ревіти. Відчувайте його душею. Для когось воно тут і зараз.